Зелене листя білі каштани Тут найглибше місце казали. Якщо говорить рибак, що найкраще місце, то хрен там. Ніц може й не бути. Ну зараз перевіримо. У мене є кози. Догадайтеся що? Правильно. Кормачок. Hello, my friends. I'm from отклюю. Блять, клієнт.

Есть, yes, є, yes, ес. Yes. Ох, oh, бляха, есть. Yes. Ще й такий якийсь упертий. Курча мать. Ай, это гівно, таке кабель, такий такий спертый. Йо. Ну, саме такий мой розмір. Схопив карасик гарно. Ну не викидай. Ее-ее. Ох, який бойкий, йомаю! Молодець. Ух, тримаю. Все Ковтнув повітрячка. І йде до татка. Який ти пузунчик, блін, як я вас люблю, які ви гарнюні. Фуна. Ото Отоплюнув справді. До речі, це кабель, знаєте, я знаю. Тобто -то в нього шипи такі, він же готовий до... То коли в них нерест то в них такі шипари коли вони ще нереститися хочуть. Коли ще хочуть, коротше. Як казав Пух, а Вінні Пух дурного не скаже, ані пора ли нам підкріпіться. За компанією йдіть гам-гам-гам-гам і я гам-гам. Присісти нема де, п пересетено. Що придумати, піти зараз? якусь геляков вломити чи що. Бо якщо я тому буду, то я зараз поки буду добігати, ще десь нагрібнуся, до то того я не взяв трусів передягатися. О, рибалочка синій, привіт! Рибалочка є, наче рибалочка буде. Карась приплив, щоб мене побрадувати. Любимий розмір, любимий формат. За верхню губу. Я фігію. І як так він умудрився за верхню губу, та ще й. Згадом наперед Бачите, як передолив собі губу. Теж шипики є. Теж кабеліна. Кабеліна. Йде до своєї отари. Ух ти, бляха, так клюнув просто на хробака самого. Перепутав мені вудочки. Тихо, тихо. Капець, дивіться, хто на кормачка клюнув. Я пердолю. А ну як то його беруть, такого за нижню губу. О! Я мастив! Я такий перший раз ловлю. Шина кормачка. Оце так окунь. Оце так паща! Бляха-муха! Ну це веч, я фігею. Вот хто то атакує малих карасиків. Ох ти хуліган, блінчики. Ви таке бачили? Такі апарати клюють на мастерку і на хробака Капець, ну окунь зачтний. Да? Вже поставте лайк. Короче, не думав, що там щось є. А тут щось є. І ще й дивіться, який лопата йосересте. Бляха, муха. А, шо ти в привики ти противний. Тфу-тфутфу першивець. Ну це віщ. друзі я балдю. Виплюнь, виплюнь беку. А тут такий файний рассюден. Ой, клас! Сіхо! Дивіться, яке Ці, класний, Йо, себе! Сижу, думаю, бляха, де? Де я відісрав мастирку! Кручусь верчуся! Я на ній сидів, ну з кришкою, конечно! А, басто скільки наклав! Бустирки з собою на рибалку. Сидів на ній, бо нема лавочки. Такі валять бешені покльовки, люди люди глядіння. Я такі покльовки, не бачив ще це просто триндець. Воно слюною подавитися з такою покльовкою. Як чуть він батареї в воду не викинув на тому азарті. Ой, що там ти? Я вже чуть не заснув. Ну... Що там-то? Є ану. Ех зарано. Ех зарано. Чи є щось? Ні, ні Чи є щось. Якщо є, то мале, а якщо нема, значить нема. Ні, Не, щось є. Там щось є. Йо-моє! Я волочив його пів дороги, він мовчав як риба. От бляхать, зірвався. Хтось з що грузика згубив, зубами гриз. Ви зубами гризете грузика? Це заглядіння. Чесне слово, я вже думав так, або зняти відео, або витягнути рибу. Але вирішив витягнути рибу. Так, вона якось чіпилася або боком, або то щось трошки таке. Файний середнячок. Тендериндитирі. Кажу боком вчепився. Капець. Неужели підійшла фігня у того? Фігня не фігня. Риба. Я колись таку тараньку брав. А зараз порадую котиків. Люди, якщо мені робити ставочок і запускати такі окарасі собі ставочок, в коментарі пишіть хештег ставок. Ого. Перед самим берегом, друзі. Фух, я тебе вже не впущу. Ти не тріпайся, хлеба мать ну, оттуда. Та пересете. Стоять. Во! Во-во-во. То воно. Просто на пінопласт. Не хотів хробачка, да? Хто ти? Кабелиха. Ну, прикольний такий. Прикольний! Тіхо капець селяки скільки маєш. Диги-диги-диги-диги-диги-диги дити хочуть вибратися, перегризають клітку. Ох, впертий попався, Йо -мо! -йо. Опять такий впертюх. Ох, файно як. Йоп, ти що? Ти шо чоловіче? Ти що, чоловіче? Тихо, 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 ковтний повітря, не спіши. Дві який впертий. По-любому кабеліна. Шипики є. Риба з того хлюпається перед носом. Це капець. Два метри від берега. І немаленьке. А таке от гарненьке. Вав який красавчик. Слухай, ти модель року цієї рибалки. Класний. Оце то взагалі самий самий сок на удачу. Нарешті невеликий. Але Карасик, але Карасик. Який би він не був. Він самий класний! Особливо такий позунчик Блін, я люблю тих позунчиків Ух ти! Маленький акабель. Ну, не квекай не ніде до своїх. Тихо, тихо, хлопці. Ох, скільки там вже. Водичка, блін, така тепла, на дворі холодніше. Ого. О, або то боком взяло, або то щось трошки більше. Тихо. Ну. Хто там такий впертий? Певно боком взяв. Не, не бок. а ні, трошки боком. Трошки боком. Тихо, тихо, тихо. Друже бобер Ох ти який, йомай! Ох ти що. Чоловіче, тебе хто гриз? Ау. Який ти класний, блін! Ну ти конечно заковнув. Віддайно. Ну. По саму... ...горловину! Віддай кожу. Блін, як мені давно такі попадали в кресі. Дивіться, яка в нього погризене. Вау, тут що якийсь щучка є, може? Блін, оце класна штука. Це такий карась-карась, як то на картинці... О, тут його гарніше показати. Так, витру його. Це такий, як на картинці має бути. Такий кругленький. Прикольненький. А я собі тут його закидаю, такий ноль по фазі, собі дивлюся. Тут дивлюся, висить сигналізатор. Ооо, як хитає трапіком, що це робе! Ну що, глядачі мої, сподобалося вам? Так, звісно, сподобалося. Мені то... Ну то... Ну то... Ну, слів нема. Запишився такий довольний. Нове місце, нормально обкаталося. До нових зустрічей на моєму каналі хлопчики і дівчатка. Дивіться, за тих кілька годин. Всім нам всього хорошого! І не смітіть на природні.